Сьогодні середа, тридцять перше серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Вчора по обіді у Миколаєві через ворожий обстріл сталося дві пожежі. Горіли територія портового об'єкту та зернові силоси. Загальна площа займання становила понад триста квадратних метрів.
Так, тридцятого серпня виникло займання сміття, сухої трави та автошин. Причина – влучення боєприпасів та їх уламків внаслідок бойових дій. Також через обстріли зайнялись зернові силоси на інфраструктурному об'єкті. Як наслідок, один чоловік загинув, йому було сорок вісім, інший з важкими травмами доправлений до лікарні. Також групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення тільки за вчорашній день здійснено чотири виїзди та вилучено чотири боєприпаси. Всього з початку російської агресії відпрацьовано майже чотири тисячі заявок.
Двома пожежними відділеннями п'ятої державної пожежно-рятувальної частини пожежі ліквідовані на площі сто двадцять квадратних метрів. Також через обстріли Миколаєва зайнялись зернові силоси на інфраструктурному об'єкті в Корабельному районі на орієнтовній площі двісті квадратних метрів. Гасіння пожежі триває.
Завчора Збройні сили України ліквідували більше ста окупантів і тридцяти одиниць російської техніки на Херсонському напрямку. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали удари по чотирьох пунктах управління ворожих військ та чотирьох мостах – Каховському, Дар'ївському та двох Антонівських. Ступінь пошкодження максимально обмежує їх використання. Також українська авіація завдала шістнадцять ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів та районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. Віримо у перемогу та молимось за наших військових. У Миколаєві на складах зберігається більше сімдесяти тисяч таблеток йодиду калію, щоб захистити населення від радіації у разі аварії на Запорізькій АЕС. Про це моїм колегам розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. Коли треба приймати таблетки та що робити у разі радіаційної загрози, пропоную послухати далі у прямій мові.
По-перше, якщо є така е, інформація, ви повинні закрити всі вікна, не допускати, виключити всі кондиціонери, не допускати доступу повітря в е, ваше приміщення там, де ви знаходитесь, і бажано за ніякої потреби взагалі не виходити з дому.
Приміщення.
Це перше. Друге, наші всі центри отримали в достатній кількості, це десятки тисяч пігулок, які призначаються населенню при тому, коли ці пігулки треба буде випити, тоді, коли буде дана команда. Команда ця буде дана, от якщо буде викид, то ми повинні розуміти, що пройде деякий час, можливо, ми їх і будемо роздавати серед населення, а можливо, вони будуть знаходитися там на складах. Ви ж розумієте, що хмара не буде і так швидко йти, як звук, наприклад. Треба буде деякий час, доба там півтори, то за цей час кожен центр П С М Д знає, яка кількість населення проживає у них на дільниці, буде видано і рекомендовано вживання цих пігулок. Вони є в достатній.
Це йодид калію так званий?
Да, вони є в достатній кількості, в наш, ну, він називається трошки по-другому, там назва його.
А кажуть, що в аптеках його вже немає.
Гм?
В аптеках його вже немає. Передбачливі миколаївці буцімто його розібрали.
Ну, він, він не потрібен в аптеках, тому що більше сімдесяти тисяч таблеток є по нашим центрам. Вони, термін придатності його до тридцять четвертого року. У нас його достатня кількість, всьому населенню ми все це роздамо, взагалі не буде з цим ніяких проблем.
Миколаївські комунальники продовжують наводити лад в місті. Нині розпочали обрізку гілок навколо ліній електропередач. Як проходять роботи, бачили наші кореспонденти.
Щоб унеможливити обрив ліній електропередач, працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» обрізають аварійні гілки. Роблять це за допомогою спеціальної техніки, яку отримали з Німеччини у вигляді гуманітарної допомоги.
Мы в рамках э, оказания гуманитарной помощи из Германии получили современную дробилку, которая э, дробит э, ветки, перерабатывает ее в щепу, и тем самым мы сокращаем объем материала э, для более эффективного его дальнейшего вывоза и использования. Значит, если говорить э, там, в цифрах, то э, за один час работы дробилка перерабатывает шесть кубических метров э, веток в объеме. И тем самым сокращая его в три раза до двух кубов. То есть, соответственно, э, мы можем намного больше и эффективнее перевести, нежели если бы это были бы просто бы насыпные ветки и все.
Нині роботи тривають в центральному районі міста. Перевага нової техніки у тому, що всю подрібнену деревну стружку можна використати як добриво, замість того, щоб вивозити на сміттєзвалище.
Когда у нас э, не было на предприятии этой машины, да, ветки просто обрезались и вывозились на свалку. Сегодня мы их повторно используем, то есть в работе в своей.
Окрім дробарки, в межах співпраці з Німеччиною миколаївські комунальники отримали ще два вантажопасажирські автомобілі «Мерседес», які використовуватимуть для перевезення бригад, та п'ять одиниць малої техніки для обслуговування тротуарів, пішохідних доріжок та скверів у зимовий період.
Техника Э, бэушная, конечно же, но она в очень хорошем состоянии, она очень хорошо обслуживалась. Вот, и она пришла уже к нам обслуженная, поэтому на сегодняшний день наша задача только поддерживать ее в надлежащем состоянии, следить за ней. И я думаю, она прослужит еще городу Николаеву не, не, не один год.
Тож попереду комунальників ще багато роботи, адже невдовзі сонячну погоду замінять дощі. Однак тут всі певні, навіть попри близькість до лінії фронту, вулиці та зелені зони Миколаєва будуть доглянуті і красиві. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Медичні заклади Миколаєва отримали важливу гуманітарну допомогу із заходу України. Цього разу лікарям підставили плече волонтери з благодійного фонду «Шпиталь імені митрополіта Андрія Шептицького». Більше про це розкажемо далі.
Лікарні Миколаєва залишаються надійним форпостом системи охорони здоров'я у прифронтовому місті та регіоні. Щодня місцеві медзаклади надають допомогу хворим цивільним, а також пораненим військовим, тим самим продовжують тримати свій медичний фронт. Підтримати миколаївських лікарів вирішили волонтери з благодійного фонду «Шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького».
Я хочу сьогодні подякувати благодійному фонду Андрія Шептицького зі Львова, який в особі Андрія Логіна надав нам, я просто можу сказати, що шикарну гуманітарну допомогу.
Львівські благодійники передали медикаменти, розхідні і перев'язувальні матеріали, антисептики, дезінфікуючі засоби, одяг для медиків та постраждалих. А ще посуд, водонагрівачі, матраци та інші необхідні речі.
Тому як ми чекаємо на таку зиму важку, то я думаю, що вони нам дуже знадобляться тут. Багато нам передали гуманітарно-медичних препаратів з гарними термінами придатності по два-по три роки. Все це буде використовуватися для функціонування сталого наших закладів, для того, щоб ми були забезпечені в повному обсязі і наші пацієнти отримували достойну медичну допомогу.
У міському управлінні охорони здоров'я подякували за отриману допомогу і розраховують на подальшу співпрацю з Львівським фондом. Олександр Матюшенко, Валерій Федченко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!